Здрастя. А що у вас зачинено? Зачинено, так? Нікого нема. Добре. Бачите, люди прийшли попрацювати, щоб зустрітися з депутатом. Вручити меблі, сертифікатом вже є. Бачите, підготували да, меблі для школи. Добре, меблі не потрібні. Це, на мій погляд, пряме перешкоджання виконання депутатських повноважень з боку депутата. Тут я разом з депутатами міської ради проводимо зустріч. Ви бачите, що там півсотні людей, які нормально спілкуються, політичних ніяких питань нема. Більше того, ми підготували сертифікат на отримання меблів. Ще купили меблі. Я взагалі не розумію, яким чином так можна поводитися. Це такі безпідставна відмова, і я впевнений, що тут є найбільшоше без адміністративного тиску. Ми будемо всі ці питання з'ясовувати своїм виборцям казати, яким чином як будемо далі рухатися. Ще можете уточнити, коли саме ви подавали заявку на проведення цієї зустрічі ще на міну на, мину... на минулому тижні. Це не заявка, а відповідно до закону є повідомлення депутата. На минулому тижні ми його своєчасно передали до управління освіти Саумського району. Повідомили, яка буде зустріч, яка тема цієї зустрічі. Повідомили про те, що ми передаємо меблі для обладнання школи. Навіть частина меблі вже завезена, і вона змонтована. Це стільці, шкільні парти і Вчора я був особисто у директора школи, представився разом з помічниками. Під'їхав, повідомив, що вона має згідно з законом організувати таку зустріч, сприяти всі бічно і не може перешкоди творити на цій зустрічі. Сказав, що ми проводимо таку зустріч поза. Межами учбового процесу, не в робочий час, але на превеликий жаль, ми сьогодні бачимо таку от ситуацію. Я змушений буду звертатися до правоохоронних органів, щоб була відповідна реакція і щоб мені, мені роз'яснили, яким чином і як отут співпрацювати з такими школами, як тут співпрацювати з мешканцями, яким чином мені проводити зустрічі з е, своїми виборцями. Меблі такі потраплять до школи. Меблі обов'язково до школи потраплять. По перше, тут вже встановлені меблі на загальну суму майже 25 тисяч гривень. Ще на 23 тисячі гривень ми е, такі меблі е, запланували придбання, а на 14 тисяч вони вже куплені і ми е, хотіли їх передати. Але, звичайно, будемо вже спілкуватися, в тому числі з батьками, тому що я ж маю розуміти, що треба покупувати. Одна річ, що робить директор школи, інше може побажання батьків. Я хотів би сказати, що школи сьогодні не отримують фактично підтримки з боку бюджету, який фінансує тільки захищені статті, заробітні плати, комунальні послуги. І сьогодні фактично все лягає на плечі батьків. Я впевнений, що така робота, яка організована нашою депутатською групою, вона на користь і школи і допомагає батькам нормально підготувати дітей для навчального процесу. Але вона сьогодні блокується. Таким незрозумілим мені чином. За 10 років роботи депутатом я вперше бачу таке ставлення. До правоохоронних оборонів буде щодо дій директора? Обов'язково щодо дій директора школи. На мій погляд, тут є всі ознаки злочину, які передбачені статті Кримінального кодексу України.